Телеканал «Еспресо» спільно з фондом «Авто Ангел Львів» та благодійним фондом «Цивілізація Європа» відкриває новий збір на автомобілі для наших захисників. На фронті автівки дуже швидко і часто виходять з ладу, деякі навіть не підлягають ремонту, а оборонці мають бути мобільними, аби звільнити всю Україну від російської нечисті. Долучайтеся, наша ціль – мільйон для Збройних сил України. Зокрема, <clears throat> двісті тисяч гривень на мікроавтобус для бійців сімдесят дев'ятої аеробригади аеромобільного батальйону, двісті сорок тисяч на пікапи для бійців мінометного розрахунку двісті десятого окремого спеціального батальйону, двісті шістдесят тисяч на пікап для бійців першої роти шостого окремого спеці-, спеціального батальйону і триста тисяч гривень на банно-пральний комплекс. Наші воїни не втомлюються нищити рашистів. Давайте і ми будемо невтомними у своєму бажанні допомогти.
Бажаємо здоров'я! Мінометному розрахунку двісті десятого окремого спеціального батальйону потрібен автомобіль для виконання бойових завдань в районі Бахмута.
Ми перша рота шостої С Б, які знаходимося на сході. Три дні по тому ми втратили авто. Звертаємося всіх небайдужим долучитися до збору на позашляховик.
Бійці сімдесят дев'ятої бригади аеромобільного батальйону мають потребу в автомобілі для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку.